Чи розумієте ви це, коли ви відкриваєте TikTok або гортаєте стрічку? Ви приводите в дію суперкомп'ютер, який направлений на ваш мозок і з великою точністю визначає ідеальний контент, щоб ви продовжували гортати. Кожного дня ми стикаємося з цією технологією, яка обчислює, яке фото, яке відео з котиками або чий день народження показати вашій нервовій системі, щоб ви продовжували гортати стрічку. Ця досить проста технологія, наш перший контакт з якою вже змінив людство. Інформаційне перевантаження, залежність, думскролінг, сексуалізація дітей, зменшення концентрації уваги, поляризація, фейкові новини і руйнація демократії, і ніхто не хотів, щоб це сталося. Ми мали команду інженерів, які намагалися досягти максимальної залученості. Все здавалося таким безневинним, доки ви отримували найкращі персоналізовані рекомендації на Ютубі. Ютуб не знав, що це призведе до появи кролячих нір, що посилають людей в різні мікросекти, існуючі по всьому інтернету.